Let's make America great again.
Дуже агресивна пропаганда.
Для мене Зеленський популіст. Путін ідіот. Без сумніву.
Чи вплине якось зникнення Росії з політичної карти?
Ну, перш за все, ну, Росія не зникне. Щось лишиться. Слава Україні!
По-перше, я вам дуже дякую, що ви в Житомирі. Я би сьогодні хотіла таке маленьке питання проговорити, як вчити історії і яка місія історика. Чому, Надійка, до тебе ці питання? Тому що ви маєте такий, ну, один проект, в якому ви сьогодні вже якби, він вже якби завершився, мабуть, якийсь певний його етап, але ви були дуже довгий час разом. І хочу два слова сказати про Надійку. Перше, да, вона у нас письменниця, вона у нас була в Житомирі, вона тут презентувала свої книги, і ці книги для мене такі дуже-дуже, знаєте, як у Сковороди, від серця. Це про те, щоб прожити своє життя з гарними історіями, щоб все було так затишно і комфортно.
Як давно то було?
І Ярослав Грицак – це історик, це науковець, це публіцист, це професор публічний.
Публічний інтелектуал. Перепрошую, перепрошую.
Да, для мене взагалі-то ви вдвох до інтелектуалів України.
Це різниця.
От я вас там на тому <laughs> рівні бачу. Доктор історичних наук, професор УКУ, мого улюбленого Українського католицького університету. І ви можете додавати все, що завгодно ще, бо я, ну, не настільки можу, щось можу не додати, але ви люди, які точно формуєте думку певних прошарків України. І це надзвичайно важливо. І от коли я згадую, наприклад, з цим іду по життю, як я вчила історію в школі. Я не можу сказати, чи це травма, чи це не травма, але я кожної суботи брала такий формат А3 листочка, розрізала його на три частинки, і там були дати, або там дата конкретно місяця, або року. І у нас мій педагог з історії, вона казала: «Куликовська битва». І я так, і в кожного були свої. І ми мали там 3 секунди підняти, і це 1300, там, ну, умовно, 80, я не пам'ятаю це все, да? От такий рік. І це була така історія, яка, ну, особливо любові до того предмету в мене не було, бо там не було логіки того, ну от що ми робимо, та? Для чого, що там відбулося. Це був якийсь набор цифр, дат, і це все от потім таке перетворилося в якийсь хаос. Ви історик, да? І мені здається, що ви дуже по-інакшому бачите, по-особливому, от всі ті події, вони мають якийсь контекст, вони, там немає там уже, мабуть, тих цифр, тому що я от читала книгу, з якої ви сьогодні приїхали до Житомира, там є контекст і всеукраїнський, і світовий контекст. І коли ми говоримо про питання, то Воно так звучить: як треба вивчати історію сьогодні, коли у нас Росія прийшла до нас з війною? На що ми маємо звертати увагу? Яка місія вчителя або в школі, або в виші історика?
Ну, я думаю, що добре дуже ставити питання. Перш за все, історію неможливо знати. Ніхто не знає історію. Я не знаю дат. Тобто я знаю, але якщо я забуваю, де ходився в Вікіпедію, і знаєте, це не проблема. Історію не можна знати, але історію можна пробувати розуміти. І це різні речі є. Я вважаю, що найкраще це і освіта в школі, чи де які дає певні розуміння історії, кладає на певні схеми. І головне питання, для чого це все, для чого ми є? Що ми є, що є наше і що ми з тим маємо робити. Тобто, по-моєму, я вважаю, що будь-які спроба зрозуміти нашу стратегію чи майбутнє, всі мусить починатися з розуміння історії. Без цього це є неможливо. Я вважаю, що Україна за 30 років пройшла дуже важливий шлях. І, зокрема, я вважаю, що дуже важливий шлях, що сталося у світі, що ми нарешті ділимо українську історію з ту історію. Це один процес. Знаю, багатьом це не подобається, але скажу, чому мені подобається? Тому що десятиліттями з Радянського Союзу раніше українська історія розглядалася майже виключно в тіні Росії. Нам якийсь такий додаток до російської історії. А насправді українська історія має свою власну вартість. І цю вартість можна зрозуміти тоді, коли вийти з російського контексту. Причому навіть вийти в європейський контекст це добре, це недостатньо, тому що дуже багато речей робилося поза європейським контекстом, які мали вплив на українську історію. Скажімо, одна з найбільш популярних речей, яку знають Україну у світі, це ж пісня «Щедрик». Але зробила вона де свою кар'єру? Тільки в Сполучених Штатах Америки. Я в цій книжці показую, що неможливо зрозуміти феномен козаків без відкриття України і Америки. Так, це дуже важливо. Тобто дуже важливо мати ці речі. Бо що є дуже важливо?
Світовий контекст, так?
Так, сюди контекст, бо що дуже важливо? Україна є проблема, як завжди кожна країна проблема. Тому що маємо проблеми, війна зараз проблема з нами, а перед війною була корупція, такі всі інші речі. І з цими проблемами, мовно кажучи, треба їх лікувати, з ними щось робити. І я вважаю, що історія дуже додається до того, яка може допомогти вам поставити діагноз. Але є одна засаднича засада. Якщо ти маєш дуже складну проблему, і ти не знаєш, як розв'язати, пробуй розширити контекст. Контекст як географічний, так і історичний. Тому що більшість проблем, які ми маємо, виникли не сьогодні. Це ж Путін не почав війну 24 лютого, правда ж? Навіть 14 не почав. І навіть не Путін почав цю війну, ми розуміємо, тому почнемо дивитися до це, скажімо, та сама корупція, такі інші речі. Тому я виступаю за цей спосіб, що треба, ця історія має бути максимально контекстуалізована, українська історія.
Тобто місія сьогодні педагога говорити про контекст та про розширення контексту.
Тобто вирвати українську історію з тіні російської історії. Бо українська історія самодостатня, цікава і має то почуття гідності, яку нам забирали. Я не скажу, що це легко. Тому що, на жаль, треба визнати, що історик, вчитель історії у нас був поставлений такі умови і значною мірою ці умови залишаються, коли немає часу на щось креативне, щось інше. Радянська держава, перед тим інша держава перетворила вчителя такого собі раба.
Який працює за досить низьку зарплату, завантажений там всякими перевірками документів, таке всі інше, в нього не лишається часу на такі речі. А крім того, підручник нас пишеться так, що не залишається часу на думання цих підручників. Бо добрий підручник той, це світові зразки, які ставить питання. Не питання, якому даті там відбулося, а попробуй щось там зрозуміти. От, скажімо, моя знайома, яка переїхала до Америки, вона розповідала, що одне з перших завдань, які дали вчителю, де її дитині, школяру, це пробувати самому написати газету, як би виглядала газета в Чикаго у 29-му році. І це був такий проект. Ми дуже важливо. От на що треба зробити? Бо треба не тільки креативність вчителя, треба зробити креативність учнів, щоб було дуже-дуже цікаво. Це різні способи. Але я вважаю, що це питання, перш за все, реформи, яка має йти зверху. Дуже багато що вдалося і вже є в Україні, але думаю, що багато що залишається зробити. Перш за все, дуже дякую вам, пані Людмило, за запрошення. Дуже приємно бути в Житомирі. З соромом признаюся, і це стан, знаєте, справ нашої країни, що вперше в Житомирі. Хотів давно, приїжджав давно по трасі, бачив Житомир десь там далеко, але питання логістики. Зробіть щось, щоб до Житомира ходив поїзд. Дуже вас прошу. Це львівське прохання до вас. Книжка писалася перед війною. І книжка писалася для того, що, знаєте, кожна наука починається тоді, коли є питання. Якщо питання немає, тоді це не наука. Бо не треба ставити питання, чому сонце сходить на сході, а на заході, це не наука, це пояснення, так? І отже, я собі ставив те питання, чому після 30 років трансформації достатньо успішної Україна досі залишається бідною країною. Let's face it, Україна залишається найбіднішою країною Європи. Бідніше навіть за Росію, бідніше навіть за Білорусію. Хоча той з нас, хто пам'ятає, мав достатньо, живши з Радянського Союзу, в 90-му році був прогноз Deutsche Bank, що якщо розвалиться Радянський Союз, Україна буде першою. Питання чому? І я пробую ці книжки відповісти.
Мені здається, що з війною люди стали страшезно розгубленими. Вони не знають, що їх чекає навіть завтра, вони не знають, що їх чекає в майбутньому, вони не цілком розуміють, хто вони і чим їм потрібно займатися, на чому фокусуватися. І я пам'ятаю, коли почалася війна, як багато людей писали в своїх соцмережах: ось моя теперішня майже Біблія, і вони постили фотографії цієї книжки, бо намагалися зрозуміти. І взагалі популярність книжки, як не дивно, вона сильно зросла саме з війною, через те, що люди почали ставити собі ці питання. І це вже не спроба втекти в читання, це вже не ескапізм, так, якийсь, коли некомфортно людина намагається утекти, вона намагається зрозуміти і діяти. І, власне, мені здається, що ця книжка допомагала це робити. І розповісти і собі, так, місія, не знаю, місія, не місія, може це надто гучне слово, але те, що можна зробити книжкою, так, те, що може зробити історик, це розповісти своїм І про своїх. Тобто багато людей, як ми сьогодні вже згадували, вони виїхали за кордон. І вони приїхали, вони не асимілюються, бо вони хочуть повертатися, але вони намагаються інтегруватися. І для того, щоб інтегруватися, вони мають якось показувати свою ідентичність. І ця ідентичність не мусить бути пов'язана виключно з новинами з гарячих точок, так, з гарячої точки їхньої країни. І коли люди хочуть розповісти про себе, їм потрібно розповідати історії своєї родини, своєї країни і історію, ось цю загальну історію. І мені здається, що, власне, ця книжка і інші книжки українських істориків, вони намагаються допомогти людям у цьому.
Мені здається, що ми всі потребуємо такої правдивої історії. І в мене питання, а як тоді вести ці історичні суперечки, коли навколо, я не знаю, я це відчуваю, дуже агресивна пропаганда. І кожну подію її намагаються перекрутити. От як вести ці історичні такі суперечки?
От я не знаю, чи я маю відповідь на це питання, бо я не знаю, як це робиться в школі. Мої діти давно вже виросли, знають, вони мають точно сказати.
А ми говоримо просто про, мабуть, не тільки про школу зараз, тому що ці питання виникають сьогодні і у дітей за кордоном особливо. Це те, що я знаю, там мої онуки, да, і у них дуже, навіть педагог з Болгарії, на наш погляд, веде себе не так, реагує на певні речі не так, да? Тому що от там є теж пропаганда в Болгарії. Вона зараз приїхала в Голландію, і вона керується тою інформацією, яку вона отримала в себе на батьківщині.
Ну, дивіться, в випадку Болгарії чи якійсь країні, Болгарії може легший випадок, тому що вони дуже часто користуються тим наративом, який російський, який путінівський. Я думаю, що найбільша, така, скажімо, загроза чи спокуса є відповідати Путіну на рівні Путіна. Користуватися цим аргументом і інше, тому що Путін свідомо діє на пониження, як сказати, інтелектуального і на підвищення цього емоційного, так? Маніпулятивного. Тому, як би сказати, з точки зору історика, правильна тактика щодо Путіна не казати, Путін не правий, що Путін не правий, наприклад, що Путін ідіот. Тому що так, як він робить, показати, як маніпулюється історія, що не можна робити, що він робить таке, що жоден нормальний історик не може зробити. І це можна дуже-дуже-дуже реально, реально, реально показати. Це одне. По-друге, болгарська історика, не болгарська історика, це вчителька чи не вчителька, але є зараз дуже багато, нарешті, появилося нормальних істориків на Заході, які починають історію трактувати у дуже добрий спосіб. Знаєте, очевидно, що в історії болгарка буде казати, що це, можливо, не треба вірити українським історикам, не українську точку зору мають, але є дуже багато зараз істориків в світі, визнаних істориків, Тімоті Снайдер. Не хочеш слухати українську історію, Тімоті Снайдер, щось інше. Маємо той вигідний момент, коли українську історію нарешті починають писати не українські історики і в дуже добрий спосіб. Не кажу, що український спосіб, я не знаю, український спосіб такий можливий, але правдивий спосіб, але цей правдивий спосіб відповідає нашим українським інтересам. Я не маю готової відповіді на ваше питання, просто вважаю, що треба в цю В боротьбу обов'язково в'язуватися, історію треба захищатись, треба відстоювати, але вже що не це головне завдання. Тому що вводячи в нас ці історичні суперечки, ми йдемо в бік, збочуємося. Тому що важливіше питання, розумієте? Важливіше питання, як зробити Україну успішною. А ці питання успішні, як скажемо, зменшити корупцію, як перемогти в війні. А ці питання мають інший характер питання, ніж, скажімо, чи держава Русь, українська чи російська.
У мене таке питання. В українському суспільстві до війни по всіх напрямках існував український напрямок, проросійський популізм. В умовах війни, як ви вважаєте, як ці напрямки будуть розвиватись, впливати, і чи зможе українське суспільство подолати популізм, який був присутній? Дякую.
Ну, перш за все, ми розуміємо, що популізм є універсальний, він є всюди. Тільки в певних країнах в певний час він чомусь починає брати гору. Для мене Зеленський популіст. Без сумніву. Тільки радше популіст з знаком плюс, ніж знаком мінус. Це дуже важливо. Я весь час кажу, знаєте, що приклад Зеленського трохи нагадує приклад Черчилля. В тому сенсі, якщо б Черчилль помер до 39-го року, ніхто б зараз його не згадував. Черчилль був невдаха політик, з великим рахунком. До нього не ставився з великим пієтетом, повагою. Але коли Черчилль забив 39-й рік. Коли Черчилль став прем'єр-міністром, раптом він виявився, що він лідер. Дуже важливо. Думаю, це таке саме щось маємо із Зеленським. У мене ключове питання є, що буде після війни, чи Зеленський з тої переваги не стане великою загрозою. Тому що, маючи таку високу популярність, яку він зараз має, заслужено має, чи ця популярність не приведе до того, до нового, мовно кажучи, до нової загрози авторитаризму. Не януковичівського типу, чи путінського типу, чи лукашенківського, а, мовно кажучи, такого авторитаризму зеленого, з людським лицем, але все-таки авторитаризму. І далі входжу до того, що це проблема інституцій. Інституція означає те, що має бути максимально обмежена державна влада, вона не має втручатися в ті сфери, де їй це не властиво. Тобто моя ідея дуже проста, щоб подолати популізм, треба мати альтернативні проекти. Проблема полягала в тому, а що ні з першого Майдану, ані з другого Майдану не вийшло жодного удалого політичного сенсовного проекту. Я вважаю, що зараз наше завдання є, думаючи вже про перемогу, почати формувати новий політичний проект, який не те, щоб буде воювати з Зеленським, буде робити здорову противагу до цього проекту, щоб він не чув, що влади абсолютно. І я це формулюю дуже просто. Знаєте, як зараз ми маємо вибір або воювати, або допомагати тим, хто воює, так я вважаю, що наше завдання на найближчі роки буде або йти в політику, або допомагати тим, хто займається політикою, чесною політикою. Що нас зараз об'єднує ЗСУ.
Нас особливо перемога на фронті. Не історія. Тому що я переконаний, що дуже багато тих, хто воює ЗСУ, мають різні візії історії. Припускаю, навіть деякі мають досі проросійський погляд. Насправді ЗСУ і це реальність. У мене інше питання, що тепер треба історику описати цю реальність іншим способом. Тому що для мене історія не що інше, як спроба відповісти на питання сучасності, звертаючись до минулого. З точки зору Путіна, Україна би не мала існувати, тому що половина населення говорить російською мовою. І це аргумент. В принципі, аргумент раціональний. Але ти бачиш головний аргумент ЗСУ, який є, <laughs> де люди воюють російською мовою. Ми то навпаки треба йти, не треба шукати виправдання сучасного через мову, а навпаки показати, що сучасне є результатом паному. Треба якось перевертати ці речі. Можна сказати, дуже важлива є тактика. <clears throat> Не можна являтися супротивником таких, як Путін, і воювати його методами. Якщо ти йдеш на його рівні, ти обов'язково програєш. У нього ресурси більше. Ти повинен вийти з цього ресурсу, не дати себе завести в цю пастку і переформулювати питання в такий спосіб, коли це тобі стає вигідно, а він виглядає дуже ідіотично.
І мені здається, навіть прийняти те чи інше рішення сьогодні, яке стосується і в економіки, яке стосується корупції, це якраз, як для мене, да, це і є подолання того минулого. Є вибір або залишитися в тому минулому, та? Ну і там умовно там, назначати там свого генпрокурора, чи ще, чи ще, чи ще. Або все-таки прийняти сьогодні такі рішення, які зроблять нас сильнішими і тоді відірвуть ще далі від Росії.
Є дві тактики. Тактика, яку вживає Путін. Тактика, яку вживає Путін, це свідомо зануритися в історію. Тактика підняти Росію з колін, так? З минулого так. Це сказати, що каже те саме Трамп, let's make America great again. Тобто, мовно кажучи, тактика така, що десь в минулому були золоті часи, і нам зараз треба повернутися назад. Тобто це тактика йти вперед, дивлячись назад. Мій колега, а, до речі, російський ліберальний історик, придумав таку гарну метафору, каже, на що схожа путінська Росія. Це такий великий позашляховик, який їде по болоту, по бездорожжю. Все переднє скло заліплено болотом, нічого не бачить, єдине, що у нього перспектива – це заднє скло. Знаєте, він їде вперед і рухаючись назад. І це тактика є згубна, вона дуже багато зараз є, за приходом багатьох урядів популістичних, Угорщина то саме, Орбан це саме робить. І ця тактика нікуди не веде. На щастя, на щастя, на щастя, українці не мають золотого віку. Може, за винятком там козацького дуже коротко, ми не маємо куди вернутися, нам таки треба втікати, тому що та наша історія, останні 100 років, знаєте, останні 100 років, це історія жертв і таке всі інше, нам треба втікати від цього. І це дві різні стратегії. Одна, яка закликає вернутися назад, і Путін нас це втягує. Давайте назад, давайте розбиратися, чи є Русь, таке всі інше. А інша стратегія – ні. Ми хочемо рухатися вперед, для цього ми ставимо інші питання.
Євроатлантичний альянс і десь якось.
Так. Тобто дуже важливо сказати, дуже важливо, чому я кажу, чому це потрібно. Тому що де-факто Україна давно вже глобальною.
Україна була такою 30 років, коли ми виходили з Радянського Союзу. Україна була винятково спеціалізованою і дуже ізольованою. Була як банка Івасів, яку відкрили не для світу. Навіть ми були закатані, що не. Пройшло 30 років, ми зараз бачимо Україну як частину глобальної спільноти тої міри, що українська війна – це глобальна війна зараз. І вона вирішує долю світу. А з другого боку, ми бачимо, як світ українізується, бо ті проблеми, які українські, стоять проблеми всього, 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 всього світу. Для цього треба мати нову історію. Для цього писати історію, що не була окрему історію України в системі світу, просувати оці пов'язання. Тому що я вважаю, що українська історія не має такого нічого унікального, що не було в інших історіях. І тому дуже часто, якщо ми навіть не маємо підказки в своїй історії, можемо знайти підказку в іншій історії, яка має дуже схожа позицію.
Але от скільки було спроб написати от таку правдиву історію? Ну, можливо, я щось путаю, так? Но Омелян Прицак, він же ж приїздив сюди, щоб об'єднати тут всіх істориків, чи я помиляюсь? От зараз в Могилянці лежить це цілий музей книг, стільки книг, які от і два томи він написав. От зараз ми там готуємо третю цю книгу, де просто факти, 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 щоб просто це все зрозуміти, зібрати в певний період історії, щоб зрозуміти логіку, що тут відбувалося. А чого ми до сих пір от маємо тут все ж таки історію, яка, знаєте, мені здається, що навіть якщо її написати, то вона може бути, так може опинити, трапиться, що вона така під чиюсь точку зору, хто сьогодні, кому це потрібно сьогодні. Так як відбулося з Росією, хіба ні?
Не ображайте нас, історики, ми не такі.
<laughs> Ні, це не про істориків.
<laughs> Ні, я маю на увазі про історію так само. Дивіться, що дуже важливо. Я задав приклад Прицака. Випадок Прицака надзвичайно важливий і показовий. Він є один з тих, може найбільш відомий, що той покоління істориків, які, власне, вирішили передумати історію, не переписати, передумати історію, тому що їх головне питання було, чому в ХХ столітті не вдалося націоналізм змагання. Вони пробували це відповісти. І це Леся Курницький, Ігор Шевченко, Омелян Прицак, і ціле покоління було це зробили, вони виховали своїх учнів, які зараз займають посади в престижних американських, північноамериканських, європейських університетах. Але, що дуже важливо, вони розуміли, що така історія, яка є, вже не працює. Треба передумати іншу історію, дуже важливо. І, власне, то знов таке питання, шукали стратегію перемоги, шукаючи, а як її можна передумати, як є. Що робив Прицак? Прицак, і це не більше слово, Прицак вирвав російську історію з іншого боку. Тому що Прицак сказав, що неможливо зрозуміти українську історію без турецької історії, без арабської історії. Бо він був фахівець цього, розумієте, скандинавської історії. Просто вирвав таким чином, що він показав це. Я одна з моїх, власне, центральних тез цієї книжки про Колумба і козаків, я завжди думаю, що це моя теза. Потім ця теза була Прицака. Прицак сказав у 71-му році перший в всіх курсах, що без Колумба козаків. А потім виявилося, що навіть це не Прицак, це сказав Ерік Гобсбаум в 50-х роках. Це дуже важливо є. Але важливо, що хтось це починає бачити, про це розповідати. Неможливо, в історії немає поняття, що можливо написати правдиву історію раз і назавжди. Такого не буває. Тому що історія – це інша наука, та навіть фізика і математика така немає, тому що фізика, жодна наука не має повного знання. У мене є приятель, який астрофізик, то він розповідає, що приблизно, дуже умовно, те, що ми знаємо про сучасний всесвіт, це всього 5%.
Якби ми знали 6%, це ми перевернули б нашу голову. Це дуже важливо. Просто ми всі науковці розуміємо, що правда – це щось, що неможливо осягнути вповні, але це не означає, що ми не маємо рухатися на шляху до правди. Бо як ми перестаємо рухатися, ми перестаємо бути тими пропагандистами, такими всім дуже важливі речі. Знаєте, є. І тому я кажу, що завдання таких людей, як Грицака чи когось іншого, це переписати історію, щоб, знаєте, рухатися, робити далі кроки або прориви далі в цьому напрямку. Марсі Шор написав дуже добру книжку про український Майдан, називається «Українська ніч». Вона там дуже важливу тезу сказала, що, власне, Україна зараз найбільш проривною зоною, де найдовше можна пройти по шляху до правди, це Україна. Вона написала це ще перед війною, вона казала, що Майдан – це цей прорив. Питання тільки зрозуміти, дуже важливо, чи ми історики це розуміємо, чи українські історики це розуміють. Чи можна написати таку проривну історію? Бо ми пишемо історію не для України, ми пишемо історію для світу. Це дуже важливо. Так зараз ЗСУ воює для всього світу, так само українська історія стає чимось дуже важливим для розуміння всього світу.
Такий щит Європи зараз, наша ЗСУ і наша країна, мені здається. От.
Я би казав ширше, ніж Європи, тому що ставки ширші. А що Північна, Північна Америка, Канада, а що Тайвань, не також не захищений нашими, знаєте, дуже важливо. Мені тяжко назвати країну, яка би зараз не була під впливом цієї війни.
Причетне. Угу.
Томас Фрідман десь 2 місяці тому написав статтю, і він був великим відкриттям. Виявляється, що війна в Україні сильно впливає на виробку лісу в Бразилії. Де Україна, де Бразилія, це дуже важливо. Тобто кожний день війни не означає не тільки втрати для України і для Росії, а означає величезне збільшення екологічної катастрофи для всього світу. Оце маємо про це говорити.
Існує така теза, що якщо Росія як країна не зникне з політичної карти світу, то, відповідно, така війна повториться і не один раз. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи вплине якось зникнення Росії з політичної карти на ситуацію в Україні? Мені здається, це не вбереже Україну від подальшої війни, яка теж може статись через 15-20 років.
Ну, перш за все, Росія не зникне. Вона, як кажуть дипломати, занадто велика, занадто ядерна, щоб зникнути. Щось лишиться. А навіть якщо Росія буде менша, це не означає, що зникне загроза України. Бо справа не в розмірах, а справа в типу країни, яка є. Тому що Росія має тип політичної системи, яка провокує агресію до сусідів. І це є постійно. От, власне, тому вона не подолала свою історію, бо, скажімо, зараз жоден німець не буде думати про окупацію Австрії, чи Польщі, чи Франції. Це вже неможливо. А Росія не то собі уявляє, а ще й хоче цієї війни. Ключове питання є, знову ж таки, всюди питання реформ, модернізації. Ключове питання, чи Росія спроможна радикальні реформи, яка би могла змінити, подолати її своє власне минуле. От, власне, в цьому є перевага. Україна дала їй минуле, а Росія То не в минулому, то не в минулому, болоті, знаєте, це все інше. Бо моє переконання, що Росія сама не спроможна це вже зробити. Крапка.
Все ж таки про педагогів в школах і в вишах. Як їм сьогодні, де їм черпати оці знання? От як їм реагувати на все те, що відбувається в світі, щоб правильно для дітей запустити той процес, щоб вони могли постійно перебувати от в логіці розвитку всіх процесів, глобальних процесів. От ви можете дати якусь пораду? Надійка, ви можете дати таку пораду педагогам? Я впевнена, що сьогодні багато педагогів просто, ну, вони розгублюються. А ще мене, знаєте, які питання? А скільки педагогів сьогодні, ну, стали колаборантами, да? І це теж для мене це така дикість, дикість, я не розумію, як.
А так, але мене інша категорія, яка дуже мене болить, педагоги, які зводять кінці з кінцями.
Це ж це саме страшне. Про який розвиток тоді цих педагогів, про яке середовище розвитку ми говоримо, якщо вони, ну, хліб, заробляють на хліб, так?
Для мене рівень розвитку країни визначається двома професіями – вчителі і лікарі. Оце дві процеси, дві професії, які найбільше дбають за людський ресурс у цій країні. І якщо лікар і вчитель поставлені, виживають і поставлені в позицію, де вони не мають власної гідності, ця країна приречена.
Виживають.
То це ми говоримо не тільки про переписання історії, ми про реформу самої освіти і системи. А тут Надійка може більше розповісти, бо це та ідея порталу, яка дуже важлива навігаторів, які за це взялися цю ідею.
Так, ну, але я б сказала, що дуже важливо зараз заохотити вчителів, бо це такий час, коли треба докладати більше зусиль, ніж в будь-який інший момент історії. І окрім того, що вони вже роблять, а вони роблять зараз неймовірні штуки і так, і навіть працюючи в тих самих зумах, що не завжди є комфортно, так, і вони намагаються, навіть коли перші місяці і лунали сирени, і вони переривали урок, або часом продовжували урок в укритті, ну, вони продовжували це робити.
Да, надпотужні зусилля такі.
Але мені здається, що зараз важливо нагадувати вчителям, щоб вони вчили як мінімум англійську мову. Бо ви кажете, що їм потрібно знати, ми маємо багато, достатньо багато книжок тут, але їм потрібно бути відкритими на світ, потрібно бути відкритими на новини, потрібно мати можливість висловитись про ті новини, також, зокрема, для західних кореспондентів. Але говорячи про книжки для вчителів історії, то окрім цієї книжки, і я хочу, щоб всі вчителі історії її прочитали, видавництво «Портал» також розробило проєкт навігаторів з історії України і глобальної історії України, які дають дуже багато цікавої інформації, які дають дуже багато інфографіки для того, щоб вчителю самому було не нудно, щоб він не задовбувався з тим, що йому треба мало того, що дітей вчити, що й самому немає що читати. І ці навігатори, вони покривають різні періоди історії. Над цим працювала велика команда. Тобто там є і думки вчителів, які, власне, є практики, які працюють із дітьми, там є думки психологів, які показують, як говорити на складні теми, не ретравматизуючи дітей. Знову ж таки, якщо говорити про війну, чи до війни багато говорили про той самий Голокост, і чи про гетто, так? І коли заходити в цю тему, як говорити з дітьми зараз, і не ретравматизуючи їх, оскільки це наше теперішнє в багатьох сенсах. І, власне, там є поради психолога, там є питання до батьків, до вчителів, які варто ставити собі, які варто ставити дітям. І, власне, портал додає до кожної навіть своєї дитячої книжки коментар психолога, коментар історика, щоб показати ширше тло.
І крос-секторальний, виходить, підхід, да, до теми.
Так. Ну і зокрема, інтегративний. Для того, щоб мама, яка не вивчала глибоко цієї теми, чи мама, яка не має якогось там тла психологічного, могла прочитати цю книжку із дитиною і прочитати її грамотно. І те саме стосується вчителів історії. Тобто це цілісний такий проєкт історичного видавництва, яке намагається працювати саме через освітню перспективу.
Я вам дуже дякую. Це є точно підстава про те, щоб домовитися на наступну зустріч, коли вже ця книга вийде, тому що ми вже про неї говорили, коли в Аспені зустрічались, так?
Перша вже вийшла. Перша вже вийшла, називається «Світові війни», і скоро почнуть виходити наступні.
Вийшла. Ну, тоді я запрошую вас до Житомира, і я вам дуже дякую. І сьогодні ми зустрічаємося з аудиторією, де більша частина буде педагогів. І мені здається, що це дуже важливо, що вони приходять, що їм це цікаво, і будуть задавати вони теж питання. Дякую вам.
Дуже дякую. Дякую за те, що нас запросили. Дуже приємно тут бути. І ми хотіли би бути частіше. І думаю, що ці нові книжки дадуть нам цю нагоду сюди приїжджати.
Це дуже важливо.
Дякую дуже.
Дякую.
Щиро, щиро дякую вам. Слава Україні!